Від Мілани.
Ми колись це Віка ще була маленька.
Оно Лерочка.
Ми її батько найняв, тоді ще не дуже так було ще в моді, то ми коли починалося, так починалося. Ми чуть-чуть такі були цікаві, ну вже рідко були фото. Ми наняли якогось там того, як його, фотограф, чи як його називають, да, оператора.
Відеооператор.
І в парку там ми гуляли, то зараз записано, зараз в мене є та касета, ну касета ще це, лента була.
V H S.
Да?
V H S так називають.
Це?
V H S. Ну, формат.
Ну, зараз вже, зараз диски вже.
Відео, відео, відеокасети вставляли, знаєте?
Да. То це ми, а в мене ще є в цьому, ще цей відік є на касети спеціальні це.
Да, да.
Дивимося, що ми там маленьке, то ну, цікаво, що за дивись, скільки років пройшло. Вже і два, тоді було, то не знаю, десь п'ять, чотири роки тако щось таке.
Вообще. Забрала клубочки.
По парку гуляла ще. І зараз вже, вже свої має. І зараз подивитися самому на ту ситуацію.
Да, да, воно цікаво.
Це цікаво, да.
Я навіть фотки переглядаю, буває там п'ять років назад ще дивлюся, то дуже цікаво подивитися. Буває, наробиш зараз, та, та таке собі, да, там.
Ой, яка ляля.
Зараз не цікаво. А через п'ять років дивишся, вже цікаво.
А коли?
А через двадцять то ще більше цікаво, там вообще раритети.
Так. Так, да. Так як за мою молодость, то воно стільки фотографій було. І то зараз подивишся, цілий альбом такий о, фотографій. А не ти тут вже написано, що і то дивишся.
У мене тато увлікався, то ще був до чорно-білої фотку фото пленки. То у нас теж багато фото було, альбоми, два альбома таких.
Ой, Мілана, як ти негарно робиш, ні?
То я в дитинстві розглядав, там просто подивитися.
А, то те батько увлікався це, тебе там стріляв, то це із яма ховав.
Яка злодюжка маленька. Печеньки забирає.
А. Він е, цим е, чисто увлікався, просто йому це нравилося.
Лови.
Він воєнний був вообще, він е, прапорщиком був.
Опля.
А йому просто це нравилося як хобі.
Ну, то це, да, це не професіонал, а просто так любитель.
Відео кусає.
Так, у мене б пере- все передалось іменно від батьків, оця любов і відеосйомки, і
Знімай, знімай.
Ну, да, а воно, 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 воно.
фото, і, і футбол так само. У мене дядя, наприклад, то в академії «Динамо» був в Києві свого часу, займався футболом.
Я їх обох знімаю. Обоє в кадрі.
І тато у мене футболом займався.
Ми можна дивитися, як це друге звати тебе?
Вова.
Вова.
Да.
Е, дивлюся, от програма йде світло. Якісь такі ці цікаві все, і раз і дає минут на не знаю, як вони там
О, ну моя теж так робить, як твоя зараз.
що їх можна ви публікувати це відео, чи вони просто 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 роблять відео?
Я це так люблю, коли так робить.
Зараз е, така ця штука розвинулася, що е, ну, багато свідки тому відео, наприклад, з реєстратором.
Ай, яка.
На машині це ставляться реєстратори, на відеокамери зовнішнього е, Збереження.
Ні, ну правильно.
Вони просто знімають, а там як щось трапилось, то ж ви, ви ж чуєте часто, наприклад, в Хмельницькому, щось якась аварія трапилася, і вже відео викладають, якщо є воно, наприклад, там якийсь реєстратор знімався.
А, а якщо десь в зоні хтось.
Да, вони на YouTube викладають, а з YouTube ж люба, люба людина може його скачати собі і виложити на тому свідку будь-які передачі.
Ну хорошо, ти, допустим, там навіть на відео виложив його в інтернет, зараз, а ти як ти передачу робиш на телевізорі.
Мілана, ой, може, Віка забере цю штучку, щоб вона не розбила.
Їм таких треба, щоб вони посилали для них все нові і нові якісь.
Ну, звісно, вони переглядають постійно нову інформацію.
Такі. Ну, а для цього, що подав, він нічого, просто хоче любитель зацікавлення.
Ну, люди нічого, да, не заробляють. Люди нічого не. Люди самі присилають, це вони за це нічого не отримують, звісно.
Так.
Є, є зараз індустрія відео, е, і де можна заробити, це відеоблогерство.
Ну, а...
От. І то, правда, це така сфера, за- ну, де е, на рекламі заробляють або на просмотрах. Чим більше, е, тобто треба создати, е, що таке відеоблогерство?
Неї зараз дуже багато подразників, та й вона на відеокамеру не звертає увагу. А коли вдома я її знімаю, то вона зразу ж лізе туди, знаєш.
Це будь-що може бути. Ну, в основному, наприклад, людина стоїть і на камеру і щось розказує.
А зараз лізь до чого хочеш, та й вона не понімає, до чого лізти.
Е, Про кіно, там, про свої кіно, ділиться впечатленнями, чи не про кіно, про що угодно він може. Один, наприклад, в Білорусі создав блог, де він розказує, він мастер по авто, автомеханіці. Він просто розказує, як там в машині починити, як, що і що там, ну, всякі такі примочки. І він це на камеру розказує. І в нього куча просмотрів, він куча цих відео, і він постійно відео робить. Раз, два рази в тиждень відео таке робить, таке коротке, там п'ять-десять минут.
Ага. А.
І він і цікаво розказує, він вміє, він не матюриться там, як попа кочегар, а він цікаво
Ну, щоб...
Люди общаються, общаються.
розказує, хорошо, приємно послухати. І в нього куча просмотрів. І от, е, на, е, кан- оцей YouTube, е, в нього свій канал, він зареєстрував, це безплатно реєструєшся. Якщо в тебе багато просмотрів, там десять, е, е, сто тисяч набирає, наприклад, відео просмотрів, то тобі е, капають гроші. За що того, що в тебе появляється там реклама на ві- ну, і
Ну, то це треба, це треба який великий період часу, щоб вже потім війти, війти в цю сферу.
да, це, це, по-перше, це треба вміти хорошо розказувати, бо не кожна людина вміє на камеру щось розказувати.
І це.
Е, поду- по-друге, е, цікаве щось треба розказати.
Так, так, я.
Цікаве людям, тобто щось за, за, зацікавити людей. Можна і цікаво розказувати, і цікаво розказувати, але, е, наприклад, е, не постійно.
Мілана! Міланочка.
Якщо ти будеш там раз в місяць робити, це теж буде.
Ага.
Тобі треба щось штампувати раз в тиждень хоча б щось.
Ну от Діма недавно купив прикурюватель в машину, то прикурюватель в машину, то не знав, як його поставити.
Ну, це кого?